Богдан Томенчук. Прості люди. Є люди, напевно, із іншого світу, із нашого просто здаються з привітом. Облизує руки їм пес пелехатий, вони подорожнього впустять до хати, поставлять кав'ярні самотньому каву, покинуть завчасно ніяку виставу. Старенькій доплатять за щось біля каси, вони не пасують до сірої маси. Податливі з виду, насправді ж уперті, ніхто їх не знає до їхньої смерті. Запізно згадавши слова їх пророчі, кістки перемиють їм теж поза очі. І зблідло притулиться час до одвірка, коли поза межу впаде їхня зірка. Не зійде планета ні з курсу, ні з траси, лишень та старенька відійде від каси, бо світ – супермаркет, і треба платити. Не штука вродитися, штука дожити. Ітиме, як будень, ніяка вистава, і вистигне слово, бо вистигла кава. Розвіється світом самотня офіра, і стане в тім світі приречено сіро. Немов інтонація, зникнуть відтінки, закотяться згадок шорсткі намистинки. Зупиниться в дзеркалі світ перед світом і не зрозуміє, що справжній з привітом.